Ісусу Христу! Давайте ми відкриємо послання Якова, перший розділ, і зачитаємо перші 8 віршів. Послання апостола Якова, перший розділ із 1 по 8 вірш. Написані такі слова в Божому Слові. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, 12 колінам, що в розсіянні, радіти. Уважайте за велику радість, брати мої, коли ви впадаєте в різні спокуси, знаючи, що випробування вашої віри породжує терпіння. А терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні і без жодного недоліку. Коли ж кому з вас не вистачає мудрості, то нехай просить у Бога, який дає всім щедро, без докорів, і вона буде йому дана. Але хай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто сумнівається, той подібний до хвилі морської, яку вітер підіймає і розсіває. Нехай така людина не думає, що одержить щось від Господа. Людина двоєдушна, непостійна на всіх дорогах своїх. І відоме Слово Боже, я думаю, що ми, можливо, часто читаємо послання Якова, воно дуже зрозуміло написано. Там, коли читаєш, виглядає, що все ясно, бо буває, що читаєш інші послання, можливо, не все розумієш, але апостол Яків, він такий апостол, що він говорить все прямо, скажімо так, і якби прямо в очі, прямо якби те, що має бути. І апостол Яків звертається до 12 племен, які були в розсіянні. На них прийшли випробування, на них прийшло щось якби незрозуміле. Прийшло тяжкі ситуації, де їм треба було лишити свої доми, де їх порозганяли. І подібна ситуація, як сьогодні. І знаєте, дивлячись на це Боже Слово, я розумію, що просто кожна людина віруюча, вона повинна проходити випробування. В Старому Заповіті Господь, Він часто казав, що будуть приходити різні спокуси, хтось буде намовляти тебе служити іншим богам, різні випробування будуть приходити, але це для того, щоб просто нас випробувати, що це для того, каже Господь, щоб вас випробувати. І по сьогоднішній день нічого не змінилося, як і в Старому Заповіті, так само і в Новому. І по сьогоднішній день наше життя буває, приходять різні випробування, різні спокуси. І Боже Слово каже, що це не так, немов би в чужому випадку. І кожна людина, Господь, Він перевіряє, наскільки людина любить Його, наскільки людина вірна Йому. На жаль, ми в випробуваннях можемо поступитися Богові, не проявити вірність, але тоді Господь, Він просто пропонує розкаятися. І Бог може знову це саме випробування послати в наше життя, допустити, щоб нас просто Випробувати. І тут апостол Яків, він дає пораду і каже, як правильно себе вести в випробуваннях. І знаєте, в випробуваннях найчастіше ми не розуміємо, чому саме так сталося в нашому житті, чому іменно ту ситуацію Господь, Він допустив в моє життя. Але Яків дає випробування, дає настанову, як правильно поступати. Він каже: «Уважайте за велику радість, брати мої, коли ви впадаєте в різні спокуси». І я не знаю, як ви переходите випробування, якось старається в житті, щоб порадіти. Ну, коли просто приходять випробування, це не просто радіти. Ти задаєшся запитання: Боже, ну чому ті ситуації, чому ті обставини прийшли в моє життя? Чому саме так, Боже, можливо, щось друге, ну не такі ситуації. І обично часто ситуації приходять, з яких ми не бачимо виходу. І нам здається часто: Боже, ну як вийти з цієї ситуації? Але апостол Яків каже: радійте в тих обставинах. А чому радіти? Тому що ми в Божих руках. Якщо ми під захистом Божим, Боже Слово каже, що Господь, Він не дасть нам більше, ніж ми можемо знести. І випробування, апостол Яків, він каже, що вони мають свою ціль. І третій вірш, він каже, що знаючи, що випробування вашої віри породжує терпіння, а терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви досконалі та бездоганні і без жодного недоліку. Тобто випробування Господь Він нас просто, як би сказати, виробляє терпіння. Коли ми переходимо різні випробування, Господь, Він просто, ну, ми просто міняємося. Апостол Петро, він пише про золото, яке випробовується, яке проходить огняне очищення для того, аби бути корисним. І так само в нашому житті ми б не раз хотіли так просто: Господь, Він дав нам терпіння, Господь, Він дав нам любов, про яку ми чули в попередній проповіді. Господь, Він дав нам там, щоб ми можемо не гніватися. Але ні, воно так просто не буває. Коли у нас приходять ті випробування, спокуси, ми в них вчимося терпіти, ми в них вчимося любити, ми в них вчимося прощати от в тих випробуваннях. І тому апостол Яків, він говорить, що випробування, вони мають свою ціль. Ми подивимося на життя Йосипа. Йосипу приснилися сни, і Йосип, він вже був готовий, сни приснилися, два похожі брати будуть поклонятися, і Йосип вже був готовий, щоб брати йому поклонялися. Але Бог перед тим, як Йосипа поставити на царство, скажімо так, він мусив перевести його через в'язницю, через рабство, через тяжкі обставини. Йосип 13 років, він був в тяжких обставинах. І в псалмах написано, що він в кайданах, кайданами ноги мучено йому, щоб просто Бог, він міг Йосипа використати, Бог, він мусив перше Йосипа навчити терпіння, навчити прощення. І потім, коли брати прийшли до Йосипа, і Йосип, він же боровся, ми там читаємо, і він, я бачу просто, що в нього була боротьба, чи простити своїх братів, чи не простити. Він дивився, наскільки їхнє серце воно змінилося, чи не змінилося. І Йосип, він тоді просто зумів простити своїх братів. Можливо, якби це все було просто і набагато легше, можливо, би Йосипа продали в рабство і зразу би взяли його паном, він би, можливо, зовсім по-інакшому поступив зі своїми братами. Але він мусив пройти ті випробування. Ми знаємо ізраїльський народ, коли він вийшов з Єгипту, скільки багато різних випробувань ставалося в їхньому житті. І вони часто нарікали. Не всі нарікали, але більшості з них нарікали, недовольні, то води нема, то хліба нема, то м'яса нема, то манни нема, то там край обітований, який ти ведеш нас, там ми нас там всіх побиваємо, все, вертаємося в Єгипет. Здається, куди вертатися в Єгипет? Ну, море назад, як ви назад вернетеся? Але їм все було недобре. Але як важливо в нашому житті випробування, як це каже апостол Яків, радіти. Тому що Господь, Він знає, чому саме такі випробування, чому саме такі обставини прийшли в моє життя. І є така книжка одна, я її часто привожу приклад, що пісня хвали, але не на тому березі. Коли ізраїльський народ він вийшов з Єгипту, перед ними море, ззаді єгиптяни, які їх ось-ось і готові вбити. І вони стоять перед цим морем, і замість того би, як вони бачили велику Божу руку, і замість того би славити Бога на цьому березі, вони починають нарікати на Бога, на Мойсея. Але Мойсей каже: не бійтеся, тих єгиптян, яких ви бачили до цього часу, більше їх не побачите. І Бог розчиняє море, і вони проходять, написано, як по суходолу. Знаєте, коли ти дивишся фільм або мультфільм, як вони переходили море, там все одно залишається трошки води, якась така уява лишається, що там все одно було, цієї води трошки лишилося. Але насправді я вірю, що Господь, Він так висушив море, що вони могли вільно пройти, як по суходолу. І знаєте, яка земля після води, вона м'яка, але я думаю, що скільки людей їх пройшло, це просто земля, вона мусила бути і тверда. Настільки Господь, ну, і вони якби перед тим морем нарікали, але коли перейшли це море, вони почали тоді славити Бога. Але яке би було благословення, якщо б вони з цього боку моря просто прославляли Бога, просто раділи, що Господь, Він їх веде. І тому важливо в нашому житті довіряти Богові. Ми пам'ятаємо, коли Павло і Сила йшли проповідувати, їм в сні приснився македонянин і каже: прийди і нам поможи. Вони пішли туди в Македонію проповідувати, вигнали нечистого духа і їх зато кинули в в'язницю. І вони сиділи в кайданах, і замість того, аби щось нарікати, казати: Боже, де ти? Вони, написано, що раділи і співали, і славили Бога. Нічної пори вони співали для Бога. І ув'язнені слухали їх. І Бог зробив в їхньому житті чудо. Господь Він їх вивів із цих випробувань і ще дав також, що цей в'язень В'язничний сторож, він покаявся. І деякі богослови кажуть, що цей в'язничний сторож іменно приснився Павлові в сні. І як важливо в нашому житті довіряти Богу. Також Петро, коли був у в'язниці, наскільки він довіряв Богові. Якова вбито, завтра, Петро, ти будеш битий. Але написано, що він спав між вояками в кайданах, він спав, що ангел прийшов і мусив Петра збудити. Наскільки його серце воно довіряло Богові. Про Йосипа, якого я вже згадував, написано, що і був Господь з Йосипом. Знаєте, коли він продали його в рабство, написано, що був Господь з Йосипом. Коли він був у в'язниці, і Господь там із ним був. Господь, Він нас не залишає навіть в самих тяжких випробуваннях. Часто здається, що ми одні в випробуваннях, але апостол Петро 4:12, 1 Петра 4:12, там написано: «Улюблені, вогняної спокуси, що посилається вам для випробування, не цурайтесь, ніби пригоди для вас дивної, оскільки ви берете участь в стражданнях Христових. Радійте, радійте, щоб і в з'явленні слави Його ви раділи та веселились». І апостол Петро, він каже, що це, ну, не цуратися, це якби вогняна спокуса, яка ну, посилається, ну, в наше життя. Я думаю, можливо, хтось в нашому житті переживає зараз тяжку ситуацію. І ті ситуації приходять несподівано. І ще часто буває, що все на купу звалиться. Вроді все добре, добре, всі обставини нас звідусіль стискають. Але як важливо в тій ситуації просто довіряти Богові, пам'ятати, радіти в тій ситуації, що Господь, Він щось хоче в нас досягти своєї цілі. І далі апостол Яків з 5 вірша, вертаємося назад, і каже: «Коли ж кому з вас не стачає мудрості, то нехай просить у Бога, який дає всім щедро і без докорів, і вона буде йому дана». І знаєте, коли ми проходимо тяжкі ситуації, випробування, ми часто не знаємо, як поступити. І знаєте, чи тяжка ситуація – це як лабіринт. І перед нами лабіринт, і часто буває, ми не знаємо, якою дорогою йти. І якщо ми підемо неправильною дорогою, ми можемо зайти в тупік або зайти не туди. І неправильна дорога – це є нарікання, це є недовіра Господу, це, ну, як би сказати, незадоволеність, бачити ворогів других людей, що другі люди винні, а замість того, щоб прийняти це із Божої руки. І як важливо в цій ситуації просто просити у Бога мудрості: «Боже, Ти бачиш цю ситуацію, я не знаю, як в ній поступити, але Ти дай мені мудрості». І апостол Яків закликає, щоб просити в Господа мудрості, що Бог, Він дає просто без докорів. Господь, Він дає цю мудрість. Йосип, коли він був в тяжких ситуаціях, він теж міг наробити глупості. Але він просто тримався Бога, він тримався мудрості Божої. Знаєте, Бог, який нас створив, часто світ пропонує свою мудрість, диявол пропонує свою мудрість, але у Бога є мудрість. Це той, хто створив, лише той, хто створив мудрість, він може мудрість дати. І як важливо нам бути мудрими. В псалмах написано, що Така обіцянка Божа, що я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти маєш ходити. Також мудрий Соломон в першому чи в другому розділі шостого вірша написані такі слова: «Бо Господь дає мудрість, з уст Його знання і розум. Він зберігає для праведних спасіння, Він щит для тих, що ходять в неповинності. Він стереже стежки правди і береже дорогу святих своїх. Тоді ти зрозумієш справедливість і присуд, і праведність, всяку добру стежку, коли мудрість війде в серце твоє, і знання буде приємне душі твоїй. Тоді розважність буде берегти тебе, і розум буде тебе охороняти, щоб врятувати тебе від дороги злої, від людини, котра говорить зрадливо». І мудрий Соломон, він каже про мудрість, якщо вона війде в наше серце, якщо ми будемо користуватися Божою мудрістю, ми просто зможемо пройти ті випробування, ми просто зможемо, ну, просто подолати ті випробування. А Еклезіаст, ну, це ж саме Соломон, в книзі Еклезіаста, там написано про одного чоловіка, каже, була війна, і знайшовся мудрий чоловік, який врятував це місто від війни. Йшло на них велике військо, але мудрий чоловік знайшовся, який врятував. Він був убогий, але він був мудрий, і він зумів врятувати це місто від війни. І так само, ну, інакші місця Божого Слова, як я так собі думаю, як би нам зараз такого мудрого чоловіка, який міг би рятувати і нашу країну від цієї війни. І це насправді мудрість, вона має велику силу. Ви пам'ятаєте, Соломон, перед яким великий народ, велике царство, і коли Господь він прийшов до нього і каже: «Проси, що маю дати тобі», ми знаємо, що він попросив мудрості. Мудрості. І Бог справді йому дав. І до мудрості він дав йому ще набагато більше. І часто в нашому житті є якась місія, якесь служіння, і ми не знаємо, як поступити, як важливо просити мудрості, шукати мудрості Бога. І Господь, Він обіцяє, що дати мудрості, щоб просто в тих випробуваннях ми правильно могли бачити ворога. Бо не раз ми бачимо ворога нашого ближнього, але насправді, якщо Господь нам дасть мудрості, ми зможемо ті випробування правильно пройти. І далі написано: «Але хай просить з вірою, без жодного сумніву. Бо хто сумнівається, той подібний до хвилі морської, яку вітер підіймає і розвіває. Нехай така людина не думає, що одержить щось від Господа. Людина двоєдушна непостійна на всіх дорогах своїх». Ми бачимо, тут описано далі про людину, якщо людина може бути двоєдушна, може сумніватися. І часто в випробуваннях, як я вже казав, ізраїльський народ, він сумнівався в Бозі. Часто, коли у нас приходять випробування, ми можемо сумніватися, ми думати, чому ті обставини прийшли, чому я в тих обставинах сам один залишився. І так же само перше послання апостола Петра 5:9, там написано, 1 Петра 5:9, Там написано: «Станьте проти нього міцною вірою, знаючи, що такі самі страждання трапляються з братами вашими в світі. Бог же всякої благодаті, який покликав вас у вічну славу свою в Христі Ісусі, сам по короткочасному стражданні вашому нехай удосконалить вас, утвердить, зміцнить і зробить непохитними. Йому слава та влада на віки вічні. Амінь». І Боже Слово каже, що часто ми можемо думати, що ми самі тих випробування, що нікого, що лише в мене така ситуація. Але Боже Слово каже, що в всьому братстві трапляються такі ситуації. Ми знаємо, коли були гоніння на церкви, як тяжко було віруючим жити, тим, хто вірить в Бога. Є країни, де закриті країни, де віруючих просто женуть, або ти згоджуєшся з владою, або тебе просто женуть, садять в в'язницю. І є люди, які жертвують собою, які сідають в в'язницю, яких вбивають. Ми знаємо, в Ефесі було, коли людей кидали на з'їдження левам, і люди, вони залишалися вірними нашому Господу. І як важливо в тих випробуваннях просто не засумніватися, не розгубитися. Пам'ятаєте історію про Саула? Самуїл каже: «Будеш чекати 7 днів», і каже: «Я прийду і принесем жертву». Пройшло 7 днів, Самуїла нема, але Саул, він ні в якому разі не мав права приносити жертву. Але Саул рішає, він розгубився в тій ситуації, там написано, що народ почав розбігатися, і Саул розгубився в тій ситуації, взяв і сам приніс жертву, через що був відкинутий від Господа. І тому важливо нам в нашому житті, коли приходять випробування, просто надіятися на Бога, просто уповати на Бога. Бог, Він обов'язково допоможе. Якось давно я чув одну історію про, ну, в час голоду, коли сім'я багатодітна сіла за стіл і помолилися, і з'їли останній буряк. І, ну, розділили між всіма, з'їли, і вже на завтра нема що їсти. І тато пішов, помолився, і приходить і каже: «Завтра буде в нас хліб». Каже: «Я молився, каже, завтра буде в нас хліб». І всі так подивилися, дружина подивилася, діти подивилися на батька, ну, щось, каже, нереальне. Але коли було дуже рано, тато дивиться, до їхньої хати під'їжджає якась машина, що зайшли в коридор, щось походили, походили, тато не ходив, ну, не розумів, хто то такі, і поїхали геть. І коли вони поїхали, тато відкриває цей коридор, а там багато хліба, які невідомі люди якісь принесли. І такий Господь, коли ми довіряємо Йому, коли ми залишаємося вірними в випробуваннях, Господь, Він нас ніколи не залишить. І коли я кажу, коли ми сумніваємося, коли ми починаємо сумніватися в Бозі, ми можемо наробити багато неправильних і нерозумних рішень. Як важливо нам уповати на Бога. Господь, Він обіцяв, що Він ніколи не залишить, Він проведе навіть в самих тяжких обставинах. Як Давид, він каже: «Коли я навіть піду хоча б навіть долиною смертельної темряви, то не буду боятися злого». А чого? Бо ти при мені. І щоб ми пам'ятали, що Господь, Він з нами в тих обставинах. Можливо, ми не бачимо відповіді, можливо, Господь, Він зразу не відповідає, але Він з нами. Тому хай Господь нам поможе, щоб ми правильно ті випробування проходили. І коли ми проходимо ті випробування правильно, написано, що коли Ісус пройшов ті випробування, що ангели прийшли і служили Йому. Тобто, після того, як ми ті випробування переходимо, в кінці обов'язково Господь Він дає нагороду. Саме темно тоді, коли має якраз зійти сонце. Хай Господь нас цьому благословить, щоб ми раділи в наших випробуваннях, довіряли Богу і просили у Бога мудрості, не сумнівалися в Бозі і просто надіялися на Бога. Господь нас буде благословляти і вести. Амінь.